Вітаю вас! Більшості з нас відомі традиційні види спорту, як бокс, плавання, футбол, метання диску. Однак у світі існують і нетрадиційні види спорту, які поки що маловідомі, вигадані звичайними людьми та щороку здобувають все більшу популярність. Тож давайте дізнаємося про деякі з них. Усім нам відомо, що пряме призначення газонокосарки – це підстригання газонів. Однак знайшлися хлопці, яким цього було замало, і вони вирішили організувати на них перегони, перетворивши газонокосарку на справжню міні-машинку, заздалегідь видаливши з неї усі леза. І хоча виробники садового інвентарю виступають проти нецільового призначення своєї продукції, однак це не зупиняє проводити змагання, учасником яких може стати кожен. Гонщики міряються силами на швидкість у чотирьох класах, які різняться технічними характеристиками та конструкціями від найдешевших ручних моделей до самохідних міні-тракторів. Цікавим є те, що до змагань не залучаються спонсори, а переможці отримують не грошові винагороди, а лише кубок або медаль. Девіз газонокосильщиків звучить так: ми перетворюємо господарську роботу для вікенду на конкурентоспроможний спорт. Цікаве поєднання інтелектуальної та фізичної сили втілив у життя голландець Іпе Рубінг. Гра називається «Шахобокс» і об'єднує шахи та бокс. Змагання з цього виду спорту проходять з дві тисячі третього року і набувають популярності у Європі, зокрема в Німеччині та Великобританії. Гра складається з одинадцяти раундів, що чергуються. Одна шахова партія триває чотири хвилини, потім хвилинна перерва, після якої двоххвилинний раунд з боксу. Загалом же переможець визначається в шахових раундах у позиції мат, або ж якщо учасник перевищив ліміт часу обмірковування свого ходу. У боксерських раундах це нокаут або ж припинення бою за рішенням суддів. Якщо ж партія в шахи закінчується нічиєю, перемогу здобуває той, хто отримав більше балів за раундами в боксі. Якщо ж у боксерських раундах суперники набирають однакову кількість очок, переможцем стає той, хто грає у шахи чорними фігурами. Уявіть собі волейбол, в якому спортсмени грають ногами, як у футболі, та відбивають м'яча, як гімнасти. Здається, таке неможливе. Утім, подібний вид спорту існує в країнах Азії, зокрема в Малайзії, Сінгапурі, Індонезії та входить до програми Азіатських ігор. І називається такий вид спорту сепак такрау, поєднуючи в собі футбол, волейбол та гімнастику. У грі беруть участь дві команди по три учасника. Як і у волейболі, команди розміщуються на своїй половині майданчика, що розділений сіткою. М'яч подається на половину суперників ногою, а приймаючий має відбити його, зробивши при цьому гімнастичний трюк. У грі дозволяється працювати плечами, головою, колінами, але суворо заборонено використовувати руки. Тому гравці постійно падають на майданчик після кожного удару м'яча, який, до речі, зроблений з ротангу, або ж просто втікають з поля.
Незвичайний вид спорту вигадав італієць Сімоне Акардо, а саме змагання з биття комарів. Напевно, йому дуже вже наскучили ці комахи. Правила гри полягають в тому, щоб за п'ять хвилин знищити якомога більше комарів в їхньому природньому середовищі – на болоті. Учасники змагань мають бути екіпіровані в гідрокостюми та високі гольфи. Однак боротися з хижими комахами мають один на один, голими руками. Переможці змагань отримують медалі, однак бувають і оригінальні подарунки, зокрема справжні страуси. Фіни також зацікавилися цим видом спорту і вирішили й собі організувати подібні змагання, але більш екстремальні. Вони б'ють комарів на власній спині, і тривалість випробування обмежується лише терпінням самих учасників, яким, до речі, дозволяється в якості анестезії вживати горілку. Так, один з переможців за три години змагання вбив вісімсот комарів, при цьому випив півтора літра спиртного. Окрім змагань з биття комарів, фіни відзначилися і започаткуванням такого виду спорту, як метання мобільних телефонів. Фіни, які одні з перших отримали змогу розмовляти по мобільці, першими від них і втомилися. Тому наприкінці дев'яностих років віднайшли спосіб, який дозволяв би виразити своє негативне ставлення до мобільних телефонів та зняти стрес, і започаткували телефонбол – змагання з метання мобільних телефонів. Згодом вони стали національним видом спорту і сьогодні проводяться на рівні чемпіонату світу. За правилами, виступати можна як в індивідуальному, так і в командному заліку у складі чоловічої, жіночої або юніорської збірної. Традиційно основним критерієм оцінки метання телефонів вважається якнайдовша відстань. Однак існують і інші критерії. Зокрема, судді оцінюють оригінальність і артистизм кидка. Наприклад, одного разу переможцем було визнано собаку, який дуже граціозно кинув телефон на кілька сантиметрів. Що ж, як бачимо, у світі немає нічого неможливого, і віднаходяться люди, які вигадують все нові і нові оригінальні та нестандартні види змагань, щоб нам з вами не було нудно. Візьміть і ви їх на замітку, а раптом стануть у нагоді. До нових зустрічей!